Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я буду грати від літа до літа. Зараз в мене просто батарея сідає, але я зараз включу. Ось так. Я включив, так. Це вже нас четверта серія. Ми, напевне, підемо в шахту. Всі речі оставимо. Які у нас там кожі? Шість кожі. Нормально, можу сказати. Блоки у нас є, то є. Їжу трохи взяти нам треба. Так, то взяти, то взяти, то теж нам взяти треба. Так, земля, це викинути. Ну і, в принципі, уголь давайте викинемо. А нам іще потрібні факела. Давайте зробимо факела. У нас тільки три палки. Треба добути дерево. Так. Ой. Сюди. Так. Давайте ще трошки добудемо і все. Так. І робимо палки ще трохи. Так. Ще 4 факела. Ну, в принципі, 28 факелів мені хватає. Ну, йдемо в шахту. Ай. Ай. Так. Ну все, хватить мене. Горна порода. Так. Якщо у вас є, ну, ви докопали до горної породи, то підніміть 8 блоків вверх. Ну, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут 7. Тут 8. Так, і рейте так от дальше, дальше, дальше. Так от рейте, рейте.
І вам, напевне, попадуться алмази. Росік говорив мені так. Я й роблю так. Та й мені, до речі, так же само попадало. Я, напевно, десь тут почну рити. Шукати алмазики наші. Так. Так. У нас вже стаки 21 камня. Давайте тут поставимо факел. Навіть не тут. Ой. Не чуть-чуть завернуло. Так. І я ще так трохи довго не знімав відео. Це від літа до літа. Так, тепер я, напевне, буду чаще буду знімати відео. Kids і від літа до літа. Ну, я й, в принципі, сам знімаю, як Лололошка. Лазуріт. Це я розумію. Нахер. Копаємо. І якщо ви не знали, можна лазурит копати кам'яною кіркою. Я, напевно, йду ще візьму желізну кірку. Ай. Ой, так. Так. Ой, зомбі. Мені так здається, він наверху. Або ліпше взяти меч в руку. Ну, я ще досі буду з Роском знімати. Але просто сьогодні я знімаю. Так. Ми візьмемо желізну кірку. Напевно, ще тут зробимо палки і дві кам'яні кірки. Так, йдемо.
Дальше нам треба йти. Дальше. Ой, то часом не тут. Так, тут. І давайте добуваємо redstone. Нашою желізною кіркою. Нам треба як побільше ресурсів. Ой. Що вдарився. Ось так, напевне, прикриємо. Так і ось так. Давайте далі криємо. Так, давайте візьмемо першу кам'яну кірку, другу, третю і все. Ой, я стару хотів взяти. Так. Ну, ой. Це в мене просто деколи таке буває. Так, ну в мене, в принципі, вже багато камню. Дуже багато. Десь стаків два з чимось. Так, я ще вам забув сказати, я оставлю знизу описання ім'я цього хлопця, якого 145 підписчиків. Ну, давайте далі. Ну і ще рекламируйте мене своїм підписчикам. Ну, я дуже хочу, щоб в мене було приблизно 50. Як вам сказати? Ой. Вау! Я пройшов крізь блок. Дивіться. Круто. Але мені треба перше поїсти. Такий смішний голос який. Так. Ось так.
Так, якщо нам попадуться алмази, то я дуже зрадію. Дуже. Прям дуже-дуже. Ну, не настільки дуже, але трохи є. Так, і ще нам треба не пропускати щось зверху. Може, навіть і на 9 блоків. Ну, все ж буває в Майнкрафт. Так. Раз, два, три. Три стака. Так. Дальше копаємо. О! Редстоун. Ой. Чим я добуваю? Так, ну все ми вроді би добули. Так. Тут, в принципі, немає бути закрито. Так, давайте дальше рити. Ой. О, чешуйница! О, чешуйница. Чешуйница. Вона чешуйница. Зникло під блоками. Ой. Я дуже настрашився. Я раджу втікати. Я дуже раджу втікати. Кріпер ще десь. І зомбі. Йо. Ми ж знімаємо 11:33. Часом за мною не женуться. Ні. Так. Ми, напевне, коли я дойду додому, будемо прощатись. Так. Вроді би тут нема. Ну добре. Певне, я посплю, і ми будемо прощатися. Так. Ми поспали. Так, а на сьогодні це все.